Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз на січень для раків. І подивимось більш детально, що очікує вас, раки, які енергії будуть присутні в січні місяці. А також хочу нагадати вам, що кого цікавить таро-прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік, ви можете зайти на канал і переглянути. Вони вже там є. А також хочу вас попросити ставити вподобайки цьому відео, підписуватись на канал, натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також пишіть коментарі, як у вас програлися енергії грудня місяця. Зворотній зв'язок для мене дуже важливий. Давайте розпочнемо. І, як завжди, ми розпочнемо з сигніфікатора січня для вас. Яка головна енергія в січні дві тисячі двадцять четвертого року буде присутня у раків? Сигніфікатор січня у раків. П'ять жезлів. П'ять жезлів – це якась конкуренція. Це м, вам потрібно буде захищати свої е, інтереси. Це, можливо, е, здавання якихось тестів, іспитів. А також це можуть бути ще е, ситуації, вияснення ситуацій, там, де ви будете, можливо, конфліктувати, якісь внутрішні конфлікти, можливо, виникати у вас. Але ви, раки, повинні заявити про себе, що ви самі найкращі. Якась дестабілізація. Ну, давайте більш детально розглянемо. Чого очікувати ракам в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає раків в січні? Чекає раків в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Раків в січні. І потім ми дотягнемо фінальну карту місяця. На дні колоди в нас дев'ять пентаклів. Ви знаєте, ви отримаєте свій результат. Стосовно фінансів, у вас буде стабільно. Ви можете собі дозволити все, що вам потрібно, все, що ви захочете. Ви будете задоволені своїми результатами, а також ви зможете е, приділити собі час, За переглядом якогось цікавого фільму, розслабитись, почитати книгу, випити келих вина. Це результат. Можливо, це в вашій боротьбі буде у вас дев'ять пентаклів. І вон, дивіться, у нас туз кубків, якісь, е, якісь новини, дуже приємні стосунки, комунікації з людьми. Це ще може проявитись так для вас, раки. О, розпочинається місяць з нових можливостей. У вас відкриються якісь нові можливості, ви зможете керувати вашою ситуацією. Це, можливо, у вас з'являються нові знання, новий досвід. І ви зможете відкривати нові двері. Тому що у вас є шанс. Ви керуєте ситуацією. Ви маги в січні. Далі король кубків. Король кубків – це ви, якщо ви чоловік. У нас це фігурна карта е- і каже, що любі раки, чоловіки, у вас з'являється можливість. Можливість для вашої реалізації, можливість для ваших е- вирішення ситуацій на вашу користь. Тому що е- все в ваших руках. А для жінок я вам хочу сказати, що ви можете е, зустрітись з чоловіком, як, з яким буде приємне спілкування. А також це ще, дівчата, король вашої стихії, це в нас може бути ще скорпіон або риби і раки, який принесе, можливо, якусь новину в ваше життя. Це я для дівчат кажу, тому що для чоловіків відкриються якісь нові можливості. Ну, можливості четвірки мечів. Четвірка мечів вона скаже, що в ваших справах може виникнути якась пауза, якась вимушена зупинка. Але я вам хочу сказати, ці чотири мечі, вони швидко проходять. До речі, стосовно здоров'я, ця карта може програтися, що вас може укласти на лікарняне ліжко. Контролюйте своє здоров'я.
А також це енергія бездіяльності. Можливо, ви сидите і відпочиваєте. У вас з'явились якісь можливості, а щось я тут не бачу реалізації, хоча тут боротьба. М-м, королева кубків. Знов фігурна карта, знов вашої стихії. Дівчата, це вже ви. Королева кубків вам е, дозволить відпочити, е, провести приємно час. Можливо, ви дійсно, деякі раки поїдуть на відпочинок або залишаться вдома і проведуть час своєю сім'єю. Це теж може сказати, що от четвір, четвірка мечів і королева кубків – це в нас карти відпочинку. Ну, четвірка мечів не зовсім відпочинок, але ви будете почувати себе в безпеці і емоційно комфортно, спокійно. А також вам королева кубків принесе результат. Тому, ну, але потрібно трішки почекати вашого результату. Далі, о, колісниця. Колісниця – це в нас рух вперед. І знаєте, маг нам каже, і колісниця каже, що е, раки, все в ваших руках, кермо в ваших руках, ви за кермом. Ви, тільки ви керуєте ситуацією. Можливо, це у деяких раків програється підвищенням на роботі, або ви будете керувати якимсь проєктом, або це дорога, дорога на відпочинок, дорога з кубковою дамою, королевою. А також нам каже колісниця, що все в ваших руках, раки. І це рух в ваших справах. І навіть якщо у вас будуть зупинки, не хвилюйтесь, вони ненадовго. І не забувайте, що ви отримуєте плоди своїх проєктів, своїх справ. І давайте подивимось фінальну карту місяця. Результат січня дві тисячі двадцять четвертого року для раків. Який буде результат? Чим завершиться місяць? Січень для раків. Ну, ви знаєте, завершиться трійкою мечів. Трійка мечів – це неприємні новини. Це е, по здоров'ю це теж може бути пов'язано з здоров'ям, серцево-судинні захворювання. Тримайте під контролем. А також це Е, можливо, якась інформація, яка може вас засмутити. Щось, раки, у вас в січні місяці буде присутня якась конкуренція. Ви начебто або приймаєте, хтось буде приймати участь в змаганнях. Робота на результат. Там, де вам потріб, вам потрібно бути першим, там, де вас потрібно, щоб вас обрали. Також у вас з'являться нові можливості для е, вирішення ваших питань. В деякий момент можливо бути м, пауза в ваших справах, або це може відігратися в стосунках, там, де ви захочете взяти паузу і поки що не спілкуватися з королевою кубків, наприклад. Також відпочинок буде, або це, знаєте, от такий от релакс. Я хочу залишитись вдома, відпочити. Але рух в ваших справах буде присутній. І ви зможете керувати ситуацією. Раки все, е, Таро кажуть, що все в січні місяці буде залежати від вас. Тут маг маніпулює ситуацією, магічить собі, так? А тут колісниця. Ви керуєте цією колісницею. І, до речі, на всяк випадок будьте обережні за кермом, любі раки. І в кінці місяці результат може вас, е, ви отримаєте якісь звістки, які вас можуть засмутити. А можливо, це в декого програється стосовно здоров'я. Але ви отримуєте свій результат по дев'ятці пентаклів. Ви задоволені собою і фінансова ситуація у вас стабільна. Цього я вам щиро і бажаю, любі раки. Це був таропрогноз на січень для раків. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!